Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Вітаю вас всіх, брати і сестри, всіх, хто в онлайні. Також вдячний вам, діти. І діти, я вам хочу сказати, що після служіння, хто витерпить до кінця, хто витерпить до кінця, той спасеться, правда? Хто витерпить до кінця, тому буде приз. Але це тільки, якщо ви будете чемно себе вести ще на останній проповіді. Я розумію, що для вас, знаєте, проповідь це так трошки десь складно. Але хотілося б, щоб ви могли б так чемненько себе повести до кінця. Дякуємо, Діана, дякуємо всім батькам, які потрудилися або служили для діток. Вони привозили на репетицію, старалися. І це дуже добре, що ви можете прославити Господа Ісуса Христа, який воскрес із мертвих. І це запам'ятовується, знаєте, на все життя. Воно десь відкладається в нашому серці, в духовному, працює, як не знає. Ми не знаємо, як воно зростає, те зерно. Але дуже важливо, щоб воно було посіяне, і воно буде рости. Бог буде давати зріст цьому зерну віри. Хай Бог благословить всіх наших діток, які сьогодні серед нас є і славлять Господа. Є вакансія. Коли ви чуєте це слово «є вакансія», про що ви думаєте? Хто шукає роботу? Ви перелистуєте всі такі, знаєте, можливості, де є вакансія, що вас взяли б на роботу. Є вакансія, коли ми чуємо це, знаєте, коли хлопець ще не одружений, то є вакансія будь-якій дівчині вийти за нього заміж. Правда? Ми не знаємо, яка. Він ще не оприділився, ви ж не підказуйте мені. Просто він ще не оприділився, то є вакансія будь-який. Будь-який. Ви знаєте, що трон звільнився. Трон звільнився. Є вакансія. Помер папа Римський. Це і сумна подія, але він вже в такому віці, що пора йти до Господа. І вакансія звільнилася. Скажіть, вас можуть туди вибрати, ви подаєте свою там? Абсолютно ні. Треба бути кардиналом. І ще до 80 років. Вже після 80 років навіть і не беруть вже і в папи римські.
Тільки Господу такі люди потрібні вже після 80. В Його царство. Але є вакансія, правда? Трон пустий. І сьогодні так багато говориться про це. Так багато говориться про те місце, яке звільнено, і люди зараз гадають, хто ж займе це місце, хто буде. І це інтрига теперішнього часу. Ви знаєте, що я дивлюся на нашу картину, там є вакансія. Там місце пусте в гробі. Там пусте місце, звільнилося. Гріб пустий. Пощастило тому чоловіку, який віддав гріб. Пощастило. Для нього він остався. Він для себе приготовив, він йому й останеться. Но не для Христа він. Слава нашому Господу! Він воскрес із мертвих. Там звільнилося місце для того господаря, чий він був. Я вам хочу сказати, що для кожного там було місце для нас, але воно було звільнене самим Господом. І ми не претендуємо на те місце. Ми, навпаки, використовуємо шанс і можливість для того, щоб не було б там нам цієї вакансії. Як в Адамі всі вмирають, так в Христі всі оживуть. Алілуя! Нам не потрібно гріб, нам потрібно небо. Можете сказати амінь. Нам потрібно небо, тому що звільнилася вакансія на небі, і вона не була зайнятою до певного часу. Бо Син Божий прийшов на землю, як і написано було, в Божому Слові Іоанн говорив такі слова. Він не завжди говорив так, але коли про причастя говорив, і до Коринфянах він так ще пише, бо я передав вам найперше, що й прийняв, що Христос умер за наші гріхи згідно Писання, і що поховано Його, і що воскрес Він третього дня за Писанням, і що явився Кифі, а після 12. Після того явився більше 500 братам разом, більшість яких живі й досі, інші ж покоїлися. Після того явився Якову, а потім і всім апостолам, а потім і явився, і можемо дописувати свої імена туди. Апостол Павло казав, мені, і мені, і вам явився Господь, слава нашому Господу. Він воскрес і вознісся в славі. І Апостол Стефан, якого побивали камінням, диякон церкви, він бачив того, хто був праворуч Отця. Він зайняв своє місце праворуч Отця. І він всіх запрошує до себе в своє царство. Є вакансія в Царстві Божому. Бути не з правої сторони чи з лівої, як просила мати синів Зеведеєвих. Хай в твоєму царстві мої діти займуть вакантні місця. Один справа, а другий зліва. Де ви хотіли бути? І ви знаєте, як хотілося бути в Царстві Божому, правда. Була одна така притча, Господь Ісус Христос сказав, що покликані були люди на цю вечерю, і ті, які були покликані, вони не були достойні. Вони відмовилися. Вони не порахували можливе, знаєте, за важливим бути там. В них були важливіші такі справи. Тоді господар сказав: ідіть і пошукайте людей, і кличте всіх, що вони прийшли. І ось наповнився весь те місце, де були покликані ці люди. Є місце. Сьогодні так само проповідується Євангеліє. Проповідь Божого Слова звучить, що всякий, хто повірує в Сина Божого, він буде мати вічне життя. Ще є можливість, ще є вакантні місця, ще для язичників двері не закрилися, можна спастися. Проповідується Боже Слово в різних обставинах, в різних умовах. Тоді, коли людина чекає чи не чекає, зручно їй чи незручно, проповідується Боже Слово, щоб люди могли спастися. Поки є можливість, поки є вакансія, місце є на небі, бути в присутності Божій, потрібно повірити в Господа Ісуса Христа, який помер і воскрес із мертвих. Він добрий, Він благий. Слава нашому Господу! І ось <clears throat> думаючи про... Мені так прийшло на пам'ять, коли говорили про те, що трон звільнився, і вакансія є на ось цю посаду, духовну таку посаду. Скільки люди прикладають зусилля для того, щоб бути на таких посадах, де вони можуть мати владу. Коли є вибори в депутати, скажіть, яка це серйозна політична програма йде в країні, щоб зайняти місце від якого-то партії, від якої-то... І люди прораховують для того, щоб пробратися туди в парламент. Коли одного президента вибирають, одного на 4 роки, це досить висока планка піднята для того, щоб це місце зайняти. Ви знаєте, що ми деколи не думаємо, яке це велике і почесне місце бути дитям Божим. Яка це можливість сьогодні дана для нас, язичників, які живуть в Україні, які були далекі від Бога, які не можуть собі заробити якими-то своїми справами спасіння, вічне життя, вакансію на небо або місце на небі. Не можемо ми заробити, але є шлях, як можна пройти, як можна придбати це, як можна бути в небі, як можна, щоб твоє ім'я було б записано в книгу життя. Скажіть, а як можна, діти, а як можна, щоб ваше ім'я було б записано в книгу життя? Співати! Як будете гарно співати, точно вас там запишуть в хор ангелів. Будете серед хорів, які будуть славити Господа. Але як наше ім'я записується в книгу життя? От як? Добрі вчинки треба робити. Ще що потрібно? Діти, що ще потрібно, щоб ваше ім'я було б записане в книгу життя на небі? Що-що? Молитися. Ще? Не грішити ще. Вірити треба чи ні? В що вірити? В кого вірити? В Ісуса Христа. Ви співали таку пісню чи ні? Вони не вірять, а я вірю. Як ми віримо? Чому ми віримо в Ісуса Христа? Хто Він такий?
Спаситель, Син Божий, Месія. Він прийшов на землю, Він помер і Він воскрес. Слава нашому Господу! Він воскрес. І апостол Павло, пишучи до Коринфян, він говорить, як же ви кажете, що нема воскресіння мертвих, коли Христос воскрес? Сьогодні багато людей, запитайте на вулиці, чи вони вірять в воскресіння. Християн, які на вулиці є, запитайте просто ваших друзів, знайомих, запитайте, чи вони вірять в воскресіння мертвих. Де вони будуть після смерті? Вони скажуть, там, де всі. Як дасть Бог? Не знаємо. І таких багато може відповіді давати сьогодні християнство, християни, які святкують Пасху, які кажуть, Христос воскрес, а не вірять в воскресіння. Сьогодні стоїть питання, ми кажемо, це вони. Сьогодні стоїть питання до нас, як ми віримо в Ісуса Христа. Хто Він для нас? Що та віра в Нього воскреслого дає сьогодні для нас? І мені так, знаєте, зачепило трошки на цьому тижні, коли ми молилися, і Надія Федорівна говорила про те, що каже, християни мають розуміти, що вони тимчасові тут на землі. І мені так, знаєте, аж прояснилося. Оказується, я тимчасовий на землі. Я забув, що я тимчасовий. Коли нам добре, коли нам нічого не болить, коли в нас все є, коли нас нічого не турбує, коли так все красиво, і всім ми можемо користуватися тим, що є на землі, про яке небо можна говорити. Я пригадую мою тьотю, якій було 94 роки, яка пережила багато дечого в своєму житті і на старості була в сім'ї і все в неї було. Тільки здоров'я трошки, каже, погано, що не чую. І здоров'я слабеньке. Я її запитав, кажу, тьотю, а ви хочете вже туди в оселі батька? Каже, знаєш що, мені й тут добре. Правду вона без лукавства, без нічого. Казала, мені й тут добре. Ну, ти каже, трошки не чую, трошки сили фізичної немає, але мені тут все є і добре. Ви знаєте, для того, щоб ми не забували про те, для чого було Воскресіння, і щоб ця вакансія, яка там звільнена, і щоб ми туди не попали, ми не старалися б залізти за цей камінь, який був відкочений від того гробу, щоб ми не думали про це, а думали про вічність. Бог дає на землі нам ось ці деякі потрясіння, переживання, моменти, коли ми думаємо, що ми є тимчасовим, користуючись тут на землі, як не користуючись, Тим, що ми маємо, розуміємо, що Бог приготовив нам набагато краще і більше на небесах. Слава нашому Господу! Ми маємо про це пам'ятати і розуміти. Через те в Євангелії від Іоанна ми знаходимо дуже хороший такий текст. Після Воскресіння Господь Ісус Христос являвся учням своїм. Чому являвся учням своїм Ісус Христос на протязі 40 днів? Хто може сказати? Додатковий буде приз. Після свого Воскресіння Ісус Христос являвся на протязі 40 днів учням своїм. Для чого Він це робив? Діти? Неправильна відповідь. Щоб вони повірили, сказав цей хлопчик Романович і сказала Олександрівна. Зараз по одній, просто зараз вже дай. Ні, тут Романович, оце хлопчик. Як звати? Да, візьми. Ні, це отой другий, так. Так, це тобі. Да. Щоб вони повірили, щоб утвердити їхню віру. Це так важливо є. Це так важливо є. І ось, читаючи текст Слова Божого Іоанна, 20 розділ, 19 вірш. Того ж першого дня тижня ввечері, як двері були замкнені, де зібралися учні через страх перед юдеями, прийшов Ісус та й став посередині і сказав їм: «Мир вам!» І це сказавши, показав їм свої руки і бік свій. Тоді зраділи учні, побачивши Господа. Тоді Ісус знову сказав їм: «Мир вам! Як послав мене Отець, так і я посилаю вас». Воскресіння Господа Ісуса Христа – це не просто подія, така неординарна. Після цієї події, коли Христос утверджував їхню віру, Він дав їм ще мотивацію для їхнього християнського життя. Він сказав: «Мене післав Отець, а тепер я вас посилаю». Тобто довіра була до людини, у Сина Божого Ісуса Христа, до тих учнів, які розсіялися, які боялися, які були невпевнені. Але Він дивився на них, як на тих, які Євангелію понесуть до кінця. Тому що Він буде з ними. Він буде з ними. Дух Святий буде з ними. І ця праця для того, щоб всякий, хто повірує в Господа, мали вічне життя, вона буде розширятися по всій землі. І тому Сьогодні проповідь Євангелія ще лунає на нашій землі. Сьогодні ще проповідується в нашій країні проповідь Євангелія. І, можливо, сьогодні хай слово, яке ти чуєш, торкається твого серця. Прийми Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Хай Він буде твоїм. Хай ту вакансію, яку Він зайняв там у гробі, ніколи ти більше не претендував на неї. Через Ісуса Христа ми маємо звільнення від цієї вакансії. Вона була нашою, але ми звільнені через Ісуса Христа. Смерть не має влади над тими, хто вірує в Нього, тому що наші імена записані в книзі життя. Ми подякуємо Господу за всі милості. І, можливо, хтось хотів би покаятися сьогодні, примиритися з Господом, щоб Господь простив ваші гріхи. Ви це можете зробити. Ми подякуємо за цю можливість, яку ми маємо перед Господом в цей день, за Воскресіння, за ту вакансію, яку маємо в небі через Ісуса Христа. Я